Друзі, вітаю вас! Мене звати Лариса Богданова, і я телеведуча. На телебаченні я працюю вже понад 30 років. Побачити мене ви могли на Першому національному, на телеканалі Суспільного мовлення, на телеканалі Рада, а також на каналі нашої чарівної столиці Київ 24. Понад 30 років я вела різні програми, і я обожнюю телебачення, дуже його люблю. Але найбільше мені до вподоби прямі ефіри. Як це було? Дивіться далі.
Обираючи.
Обязательно обращайте внимание, который помогает ребенку.
Ще одна, до речі, зручна річ, коли немає.
Нарешті Тарас Кобзар дав мені можливість сказати доброго ранку, друзі! З першим снігом сьогоднішнім. Хочу ще привітати тих, хто зараз приєднався до нашого каналу.
Будь ласка.
Ну і ми продовжуємо ефір. Денний лайф в ефірі. З вами у студії тут працюють Лариса Богданова. Продовжуємо нашу програму «Україна». І так, 30 років. Уявляєте, скільки корисних лайфхаків, цікавих історій, знахідок в мене зібралося за 30 років роботи в прямому ефірі та в записі. Бували різні випадки і різні ситуації. Якщо хочеш бути в курсі усіх моїх секретів, підписуйся на мою сторінку, і я навчу тебе бути самим собі ведучим.